Ага, це обладнання коштує десять тисяч? За сім домовимось? Що ще входить в вашу пропозицію? Нам треба поговорити всередині. До речі, гарантія включена? А чому ні? Тоді взагалі нічого купляти не буду. Так, ви добре знаєте цей тип клієнта. Привіт, я Sergiy Gerus, тренер з продажів і переговорів, і у цьому відео я розповім, які бувають типи складних клієнтів та що з ними робити. Почнемо з головного запитання. Чому клієнти поводять себе проблемно? Відзначу, що причини бувають через нас та не через нас. Основна причина через нас – це те, що ми не знаємо, як працювати зі складним клієнтом. Часто буває так, що клієнт пішов або скептично налаштований через те, що в нього був поганий досвід. Він не вірить, бо його кидали раніше, можливо. І тут питання. Ви знаєте, як з таким працювати чи ні? Наприклад, взяти середньостатистичну сім'ю. Є підліток, який опирається всьому, чому тільки можна. Що б ви йому не казали, його відповідь «Я знаю». Що б він не сказав, батьки все одно мають вміти з ним спілкуватися. Такі клієнти іноді поводять себе як підліток. Питання до вас: наскільки ви ефективно проводите перемовини? Все знаєте? Звісно, у житті, якщо у вас, наприклад, сто лідів, то з них десь тридцять не куплять ніколи, наприклад. І тоді краще не вкладати свою енергію. Тому що там скептицизм такий і рівень обізнаності такий, що краще не витрачати свій час. Якщо розглядати з точки зору психологічної зрілості покупців, то зі ста відсотків ще тридцять відсотків це рівень типу підлітків, які все знають, готові купити за п'ять копійок і хочуть це одразу і на вчора. І ще сорок відсотків це ті самі дорослі, з якими можна працювати. Якщо у вас інша статистика, розкажіть в коментарях, цікаво. Тепер поговоримо про причини не через нас. Ну, наприклад, компанія клієнта змінила стратегію. Замовляли маркетингову стратегію, а потім вирішили взагалі цей продукт не просувати. І, звісно, вас ігнорують. Ну, бо навіщо клієнту витрачати час, пояснювати вам, що не куплять, тому що вони, наприклад, припинили розвиток цього проєкту. Або, якщо довіра є, вам це розкажуть. Які ще причини не через нас? Перше, людина захворіла і просто банально вам не відповідає. Друге, казав куплю і не купляє, тому що, наприклад, хтось запропонував безкоштовно, а ви у запасі. Третє, контактна особа реально хотіла купити у вас, а її керівник вже купив у свого друга або іншої компанії. І, звісно, ваша контактна особа не хоче вам це казати, бо це незручно і легше ігнорувати, ніж все це пояснювати. Але якщо повернутися назад, можливо, можна було б дізнатися, що вас порівнюють з конкурентами.
Тому тут дуже тонка межа через нас чи не через нас. Клієнт відмовляє і чому поводить себе скептично. А як же виявити, чому людина з вами не хоче працювати? Ну то, можливо, це питання до вас. Тобто вам залишається тільки думати, що він скептичний чи токсичний. Ви ж хочете знати, чому вас не купують? У вас же керівник вимагає записати в картку сі ар ем-системи, чому ця людина не купила. Або якщо ви керівник, ви вимагаєте це від менеджерів. А якщо ви кажете, як менеджер, мене ігнорять, мені не кажуть, мені на запитання не відповідають, то це означає, що вам не довіряють. Тобто це питання до вас, чи вмієте ви створити атмосферу довіри і чи є у вас комунікативний навик, щоб дістати причину відмови. Звичайно, скажу, що я теж не супермен, іноді у двох-трьох випадках з десяти мені не вдається витягнути причину. Клієнт з будь-яких номерів не бере слухавку та ніяк не хоче розмовляти. Таке теж буває. Наведу приклад з мого досвіду. Один з моїх клієнтів – компанія відеопродакшену, яка створює відеоексплейнери вартістю від трьох до двадцяти тисяч доларів на ринок США. Це анімаційне відео, які пояснюють роботу складного продукту. І ось скидає мені цей клієнт запис дзвінка з представником американської компанії. І відеостудія каже клієнту: сто вісімдесят секунд коштує вісім тисяч доларів. А клієнт каже: давай мені сто дев'яносто п'ять секунд за шість тисяч п'ятсот доларів. І клієнт мене запитує, що робити, як продати йому за вісім. Коли почали прослуховувати дзвінок, то виявилося, що ми не знаємо, хто впливає на прийняття рішення. Виявили, яке відео, що за продукт, які переваги, вивчили ринок, але не знаємо, хто впливає на прийняття рішення. Тобто, якщо людина каже, що їй задорого, то звідки вона це бере? Друге, ми не виявили, з чим людина порівнює. І коли я слухав запис розмови, виявилося, що половину відео ми розказували, які ми класні, чому потрібно купити за вісім тисяч, а другу половину клієнт розказував, чому він хоче купити за шість п'ятсот. І виходить, що це такий пінг-понг, типу такий конфлікт непомітний. Розмова була дуже ввічлива, а опісля приходить відмова, тому що в очі відмовити складно. Ну і тоді що ж робити? Виявити прямо у розмові, чому клієнт хоче за шість п'ятсот. Якщо клієнт каже, що у нас такий бюджет, то звідки взявся такий бюджет, прямо так можна і запитати. Хто визначає бюджет? Як так вийшло, що те, що коштує вісім тисяч, очікують за шість п'ятсот? Звідки це взяв клієнт? Оце потрібно виявити, а не додумувати. Наприклад, якщо ви не купите відео, що клієнт буде робити? Це можна дізнатися. Наприклад, вони хочуть у три хвилини вкласти якісь тригерні точки. А чому саме такі тригерні точки? А хто це визначає? Маркетолог, Якщо його нема на колі, на дзвінку, то це він буде визначати бюджет. Якщо у вас не маркетингова агенція, сподіваюсь, були такі ситуації, що теж клієнт вас віджимав. Або сподіваюсь, що такого не було, у вас, якщо все гарно, можна закривати це відео. Тобто могло бути таке, що продавець не виявив, звідки такий бюджет. Хто приймає рішення та що мусить бути у послузі, щоб клієнт сказав так. Також клієнт може не бачити у вас експертизи або, наприклад, ви поводите себе невпевнено, хоча ви експерт. Клієнт чомусь думає, що ви не дуже експерт. І ще й питання бюджету. І як йому не тиснути на вас? Ну от як? Звісно, він буде тиснути, коли є слабке місце. Тоді питання, а чому він подумав, що ви не експерт? Тому що у вас, наприклад, немає багато кейсів? А буває таке, що купують без кейсів. Просто тому, що продавець класно розмовляє і впевнено себе поводить, проходив навчання. Гаразд, а який це складний клієнт? Які типи бувають? Перший тип – необізнаний. Хоче купити те, що, на його думку, потрібно, а якщо придивитися, то йому це реально не потрібно. Наприклад, ви розбираєтеся у бізнесі клієнта краще, ніж сам клієнт. А він такий: я тут плачу гроші, давай мені зроби стратегію, відео, пости, сайт, і візитки, і хліб, і ковбасу, і все в подарунок. А насправді йому просто потрібно налаштувати сайт, чи потрібно зробити одне постачання. Бо йому потрібно щось одне, але він вам каже про все, що він хоче, і не знає своїх пріоритетів. І буває таке, що клієнт знає типу краще, тому що був на конференції, пройшов тренінг, під час якого розказали, що все це повинно бути включено. Або якийсь відомий експерт з маркетингу розказав, як повинно виглядати упакування компанії. Але ви, як продавець, як експерт, знаєте, що реальність інша, ніж на тренінгу. Другий тип складного клієнта диктує вам умови і не бачить у вас експертність. Ось він звісив ніжки і каже: давай мені гарантію, давай мені усе. Він перебиває і розказує, як вам працювати. Можливо, він дійсно досвідченіший, можливо, у нього більш сильна переговорна позиція. У будь-якому разі влада у нього, тому він приймає рішення. Тобто це той, хто тобі диктує, той, хто визначає твоє майбутнє у співпраці з ним. Наприклад, ви десятий постачальник і, відповідно, ви вже у невигідній позиції. Ви вже програли до початку переговорів. Буває і таке. Третій тип складного клієнта – це той, який каже, усе нормально, усе окей, а під час роботи з ним виникають проблеми. Тобто виявляється, що ви продали верхівку айсбергу, а під нею вас чекає щось велике та складне. Тоді виходить, що ви не виявили перед продажем. Таке буває у продажах складних продуктів, де багато етапів, творчих, маркетингових, чи це буває в ай ті-продуктах.
Також таким клієнтом може бути велика компанія, яка купує дороге обладнання. Спочатку вони вас віджимають по ціні на тендері, потім відстрочка платежу на шістдесят чи дев'яносто днів, чи скільки там, а потім ще й акти не підписують і платять вам через півроку. Буває таке. А ви вже інвестували, комусь заборгували, тому що, наприклад, вклалися, щоб купити це обладнання, щоб на ньому заробити. Виявляється, ви нічого не заробили. Якщо підсумувати, то все зводиться до того, що просто треба добре знати свого клієнта. Тоді ви самі приймаєте рішення, працювати з ним чи ні. Але як заздалегідь зрозуміти, що клієнт проблемний? Перш за все, хто такий класний непроблемний клієнт? Той, у кого є розуміння, як працювати. Тобто ви разом розумієте, що у вас шлях до цілі. Що ви робите, ви знаєте, і він знає, що він робить. Коли є ясність, то проблем не буде. Тому що потрібно зробити? Задати такі запитання, щоб отримати ясність. Наприклад, виявити негативний досвід, дослідити його. Звісно, нагадую, що потрібно не анкетувати, а цікаво розпитувати. Якщо цікаво дізнатися про те, як задавати цікаві запитання, дивіться у цьому відео. Та основне, що допоможе вам виявити складного клієнта заздалегідь, це ваш досвід. Наприклад, досвідчений лікар одразу бачить, які ліки потрібні пацієнту. Досвідчений майстер С Т О одразу бачить, що потрібно відремонтувати вашому авто, почувши один звук. Тому просто перестаньте дивитись мої відео та напрацьовуйте статистику по проблемних клієнтах. Жартую, спочатку додивіться відео, а потім спрацюйте над статистикою. Тобто вам потрібно знайти межу між тим, що клієнт проблемний, і тим, що ви не допрацювали. От як ви без статистики це зробите? Просто будьте проактивними. Ось зараз беріть слухавку і зателефонуйте або напишіть клієнту лист. Не знаєте, що конкретно написати, щоб вам відповіли? Напишіть свій запит у коментарях або мені особисто, я вам відповім, допоможу. А як підсумок я скажу таке. Пам'ятайте, що іноді проблемні клієнти нас прокачують. Ви стаєте сильними. По-перше, прокачується ваша експертиза. По-друге, ви настільки класно розумієте свого проблемного клієнта, що зможете його розпізнати наступного разу. У певний момент ви зрозумієте, усе, я з такими більше не працюю, у мене є досвід, або це буде коштувати дуже дорого. Наприклад, якщо моїм проблемним клієнтам, які в мене багато вимагали, я створював додаткові матеріали та навчальне відео, робив додаткові живі дзвінки, щоб показати, що все працює, хоча мені за це не оплачували. А коли минув час, я приходив до наступного клієнта і вже знав, що робити. Та ще й мав готові матеріали, відео, скрипти, кейси, відгуки, тому що я там вже був. Тому підсумую, як вміти вибиратися з лісу. Хоча б раз з нього вибратися. А якщо ви бачите, що заблукали в лісі продажів і складних клієнтів, то пишіть мені, я допоможу вам звідти вийти. Контакти в описі під відео.